У Сарнах малюки змагалися на швидкість сповзання. Участь у перегонах брали вісім дітей віком до одного року. Для цього їх розділили подвоє. Переможцем ставав той, хто першим здолав дистанцію в три метри й перетнув фінішну лінію.
Нам дуже сподобалося. Янчику теж сподобалося, але більше зацікавила його все-таки іграшка дівчинки, яка була поряд. Я надіюсь, можливо, приймемо участь уже для діток, які вміють ходити.
За правилами змагань батьки могли лише словесно або за допомогою улюблених іграшок підбадьорювати малюків. Найспритніші учасники долали дистанцію за лічені секунди, а дехто навпаки зупинявся одразу на старті.
Лежачи на пузі, да, дуже спритний у нас хлопчик.
У фіналі переміг одинадцятимісячний Олексій Бартош. Малюк всю дистанцію впевнено лідирував, тож дозволив собі навіть перепочити перед фінішем.
Все чудово, перші змагання, перша перемога в Олексійка. Ну і будемо бажати, щоб надалі була перемога українська.
Усіх учасників перегонів нагородили сертифікатами та іграшками. Найбільший приз – дитячу піраміду отримав переможець. Організатори кажуть, це вже треті за рахунком змагання у Сарненській громаді. Їх проводять щорічно до Дня захисту дітей.
Дуже приємно, що, незважаючи на погодні умови, батьки прийшли на ці змагання, долучилися і, я думаю, задоволення отримали сто відсотків від сьогоднішнього заходу.
Ольга Данилишина, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.